Всім доброго квітневого дня! Сьогодні дванадцяте квітня. Нарешті ми дочекалися весни. Зиму ми весняну квітневу перезимували. І зараз з нашим агрономом ми пройдемося по городу, щоб подивитися, як почувають себе наші культури. Дуже багато зустрічається відео на YouTube. Люди дуже занепокоєні тим, що часник після цих морозів, після цих холодних днів почав жовтіти. Вже неозброєним оком можна побачити, що наш часничок також за цей тиждень трошки став блідніший, отримав такий жовтуватий відтінок. Стовідсотково можу сказати, що це не дефіцит азоту, оскільки підживлення часнику ми проводили. Відео підживлення є на каналі. Кому цікаво, залишу посилання в правому куточку для перегляду. Причиною пожовтіння часника може стати грибкова хвороба, яка називається фузаріоз. Також її ще називають гнилизна донця. Першими ознаками являються саме пожовтіння або побуріння листа, яке починається з верхівок. На несправжньому стеблі може утворитися рожевий або рожево-фіолетовий наліт. Зараз ми викопаємо нашу часничинку та перевіримо стан донця та самої кореневої системи. Цю грибкову хворобу викликають гриби роду фузаріум. Це сама небезпечна хвороба для часнику і цибулі, а також вражає такі культури, як томати, огірки, кукурудзу та злакові. Наче на перший погляд все в порядку і корінь має правильний білий колір. Щоб точно перевірити наявність цієї хвороби, ми зараз викопаємо ще одну часничинку, промиємо її корінчик та перевіримо донце часнику. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який стан вашого часнику, як ви боретеся із фузаріозом, чи взагалі стикалися з такою хворобою. Наш часничок вже має шостий листочок, який він показується, і тому ми скоро будемо робити друге підживлення. Зараз промиємо, видалимо оболонку старого часнику і подивимося, як себе почуває молоденький часничок. Ну, як видно, що корінь дуже гарний, корінь потужний, немає на ньому ні рожевого, ні рожево-фіолетового нальоту, тобто все добре, на перший погляд все непогано. В принципі, то ми і були впевнені, що так і має бути, оскільки перед посадкою завжди зубчики часника ми настоюємо в розчині фундазолу, тобто робимо фунгіцидну обробку самого посадкового матеріалу. Посилання на відео з осені минулого року залишу в правому куточку. Що ж робити, якщо все ж таки у вас фузаріоз? Можна зробити одразу обробку фундазолом з поливом. Також ми таке робили в позаминулому сезоні. Також відео можна буде переглянути в правому куточку. Розрізавши стебло часника навпіл, ми бачимо, що донце нашого часника не уражене, воно нормальне, тому часник далі буде розвиватися, як йому належить. Будемо підживлювати, рихлити землю і чекати на врожай. А ось такий вигляд має наша тепличка. Під час нічних заморозків доводилося трошки її протоплювати, оскільки тут зберігалася і розсада, і вже висаджені томати. Така у нас вже зав'язалася редисочка. Це експериментальна наша редиска, яку сіяли ми ще в січні в ящики. Трохи вона запізнюється, звісно ж, але все ж таки росла в не дуже таких сприятливих погодних умовах. Ну, для себе на салат до свят буде вже своя. Можливо, і інша висаджена у ґрунт, її наздожене, оскільки температура ґрунту у нас уже шістнадцять градусів теплички, земелька прогрівається, а температура повітря двадцять дев'ять градусів, це при провітрюванні. Далі оглянемо нашу ранню капусту, яку ми висаджували вже у відкритий ґрунт. Вона тут витримала заморозки. Заморозки у нас були до мінус шести. Накрита вона агроволокном. І ось так вона себе вже почуває, починає трошки зав'язувати вже серединку, тому будемо з настанням тепла її поливати, давати їй азот, давати їй фосфор, і все буде добре. Трошки прим'ялася також висаджена нами капуста брокколі, але все ж таки з теплом вона зараз отримає своє підживлення та набере свою силу. Далі дуже-дуже цікаво, як же ж все ж таки витримала такі холодні ночі наша картопля, яку ми висаджували під агроволокно. Першу грядку ми висаджували двадцять другого березня, посилання залишу в правому куточку. На цій грядці у нас повністю була висаджена картопля Рів'єра. І ось уже ми бачимо, що вона почала трошечки-трошечки вилазити. І, мабуть, дуже добре, що вона не спішила вилізти саме в ті холодні ночі та не дуже теплі дні. Росточки є, картопля не примерзла, вона росте, вона розвивається, буде набирати свою силу, адже сонечко пригріває, волога в землі зберігається, є, плюс вона накрита агроволокном, тому волога не буде швидко випаровуватися. І ще дуже сподіваємося, що більше ніяких сюрпризів нам не принесе ця весна.
Накриємо, нехай росте, а зараз глянемо другу грядку, яку ми висаджували через п'ять днів, тобто двадцять сьомого березня. Також накривали агроволокном. Тут у нас посаджені були сорти Аризона, Прада і також рядочок Рів'єра. Ось шматочок залишився не накритий. Зараз ми для цікавості подивимося, що ж там всередині. А всередині я знайшла цю картоплинку. Паросточків немає, але вона міцненько тримається ними за землю. Ну і дуже добре, що вона не вилізла завчасно, оскільки вона була не накрита, і тому мороз її не пошкодив. Вона буде рости далі, буде набирати також свою силу, а ми будемо чекати на врожай. Зараз дуже-дуже цікаво сходити перевірити нашу грядочку, де ми сіяли моркву, також накривали її агроволокном. І оскільки залишалося вільне місце під цим шматочком волокна, ми все ж таки заради експерименту вирішили посіяти один рядочок бурячку. Зараз подивимося, що ж з цього діла у нас вийшло. Бурячок сходить дуже, в принципі, швиденько, але він дуже боїться заморозків, тому подивимося, чи взагалі він зійшов і як він себе почуває. Так, є бурячок, він живий, малесенький, але він все ж таки є. Тому сподіваємося, що з нього все ж таки виросте гарний столовий бурячок. Нагадаю, що сіяли ми тут Зеппо та Водан. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не нашкодили морози вам, вашій городині, як захищали від заморозків ви свої ділянки. Оскільки бачили, що деяким регіонам дісталося значно більше снігопадів і також були безпощадними морози. Наша морква також, ось ми бачимо, вже зійшла. Разом з нею посходили і бур'янці, але це не біда. Потепліє все, будемо висапувати, проривати і наводити лад, аби тільки було тепло і закінчилися ці сюрпризи. І зараз дуже цікаво перейти, переглянути все ж таки діляночку з культурою, яка не боїться заморозків. А це горох. Ось такий у нас горошок уже зійшов. Висівався він також у березні, накривався місцями агроволокном, місцями плівкою, тому разом із ним також посходив і бур'ян, але це не біда, ми будемо з ним боротися сапкою, руками. Так виглядає наш горошок Муціо.
Посадка його є також на нашому каналі. І ось оця величенька грядочка, в яку ми сіяли редисочку Рудольф та Селесту. Зійшла вона непогано, але все ж таки холоди трошки її розвиток пригальмували. Ну нічого, будемо сподіватися на гарну погоду. Ось такий у нас город, а сьогодні ми ще готуємося до великого свята. Завтра буде вербна неділя, тому вирішили трошки почастувати наше сімейство домашніми пирожками. Такі непогані красунчики у нас вийшли. Дуже приємно, коли в кімнаті пахне домашньою випічкою. Будемо ласувати. Вітаємо всіх з прийдешніми святами, бажаємо всім міцного здоров'я, сил, витримки та все ж таки мирного неба. А на сьогодні у нас все. Дякую за підтримку і до побачення.